Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді квартирка двохкімнатна на районі Озерна. Сразу показую вам класний вид з вікна. Двохкімнатна квартира. Після забудовників, тобто після будівельників, можна планувати, можна робити все під себе абсолютно. Ось так проходимо. Сьогодні з кімнати сразу почав. Тут у нас ще одна ось така кімнатка. Балкончик. На цю сторону трошечки вид у нас ще не такий шикарний, але я думаю, дуже скоро у нас появиться гарний вид. Це котежне містечко, де люди вже проживають, а ось нам Озерна. Вигляд на озеро, звідси, не знаю, камера передасть, не передасть, але його видно. Літом, я думаю, тут буде дуже красиво. Ну, в принципі, котел, газовий котел у нас вже встановлений. Труби, бачите, розводочка у нас вже є. Пішли далі. Так. Тут, я так розумію, у нас буде ще одна кімнатка. Ось така вона. Ось така вона. Тобто, зрозуміли, так? Це у нас, виходить, одна кімната, це у нас друга кімната, і це у нас кухня з балкончиком чи лоджії, як захочете, так і назвете, з панорамними вікнами. Тут у нас санвузол. Ну, як ви вже привикли бачити, в новобудовах світла тут немає, але санвузол, до речі, скажімо так, гарний і великий. І тут у нас коридорчик. Давайте я так пройду, щоб тут світло вімкнулось. Стоять датчики. Стоять датчики на світло, і от такі широкі коридори ми маємо. Ось так. Заходимо і дивимось. Проходимо з самого початку. І ось таке розташування. Тобто кімната, кімната, кухня, балкон. До речі, непогана ціна в цієї квартирки. Звертайтеся за телефонами, якщо когось зацікавило. Поїхали далі.